Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Приймай з вдячністю досвід прожитих років і без жалю прощайся з днями молодості. Є така гарна українська приказка, яка говорить: якби старість могла, а молодість знала. Це нам говорить про те, що ось це поєднання молодості і досвіду є надзвичайно важливим в нашому житті. Що коли молодь перестає поважати і дослухатись до старших, втрачає тоді не то що знання, молодість втрачає майбутнє. Тому що молодість, коли не поважає досвід прожитих років, досвід старшого покоління, вона відкидає їхню, відкидає свою історію. Вона відкидає історію перемог і поразок. Вона відкидає історію того, як можна бути успішною людиною. І вона відкидає історію того, як можна уникнути небезпеки. І водночас, коли людина е, переступає ось цей поріг усвідомлення, що ти вже е, не є молодий, дуже часто є певна зверхність по відношенню до молодших. Оцей досвід, з позиції досвіду, дивимося на тих, хто молоді, з певним таким, знаєте, зневагою. Що ти знаєш? Що ти можеш? Ти ще нічого не бачив. І от, на жаль, на жаль, коли є в суспільстві ось такий конфлікт досвіду і молодості, таке суспільство є дуже легке, легко зруйнувати. Тому що молодість, тобто молоді люди, вони енергійні, вони запальні, вони хочуть руху, вони хочуть чогось. Але їм завжди бракує ось цього знання, ось цієї мудрості. Як би не помилитись.
А з іншого боку, ті, хто вже старші, вони бояться ризикувати. І от так, коли в суспільстві немає цієї гармонії, молодості, енергії і водночас правильного ризику, суспільство руйнується. Ми вже дістали такий урок. Я сподіваюся, що зробили висновок. Коли, знаєте, люди говорили, нам потрібні молоді, потрібні зміни. Прийшли молоді, відбули зміни. І ми отримали результат. Життя – це є поєднання. Поєднання молодості, енергії, бажання змін і водночас життєвої мудрості. Ми не маємо права в нашому суспільстві, в нас в Україні нехтувати одним чи другим. Завжди треба вчитися у старших, а старших треба поважати усю молодечу енергію. Не боятися дозволити молоді рухатись, не, дозволя... не боятися дозволити молоді помолитись. Але водночас молодь не повинна боятись того, що їм, їх будуть чогось навчати. Тільки в поєднанні досвіду і енергії ми здатні змінити наше суспільство. Тільки в поєднанні досвіду і молодечого запалу ми можемо здолати нашого ворога. Мені пригадується один наш військовослужбовець з моєї частини, коли ми з ним перший раз зустрілися, він раніше вже служив, був демобілізований, коли в двадцять другому році знову почалася, радше так, почалася ця ем, повномасштабний наступ, він знову прийшов служити. І от його досвід, він свій досвід намагався передавати молоді. От тим, знаєте, строковикам, яких насправді практично не вчили військової справи. І он, ось він свій досвід передавав цій молоді. І, що, і от через якийсь час, через рік, я його вже бачу вже в іншій іпостасі, можна так сказати. Він уже бігає з папірцями. Я кажу, що сталося? Він каже, знаєте, каже, це як у спорті. Ти маєш знання, ти маєш вміння, але тобі вже бракує тієї, тієї секунди, щоб зреагувати. Тобі вже не вистачає тої хвилинки для того, щоб швидше рухатись. Молодь наступає. Вона швидше, вона енергійніша.
Але молодь виживає тоді, коли вона слухає досвід ось тих старших. Тож, ще один ключ для того, щоб наша держава була сильною, це поєднання молодечої енергії і досвіду, і історії старших поколінь. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас на спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!